Я весь в крові демонів. Да. Як хтось мене побачить, подумає, що я серійний вбивця. Того демона я вбив легко. Так, блін, я проскочив свого сенсея. Він мене, напевно, навіть не помітив, подумав якийсь демон. Га! Що? Цей демон? Вітаю, Ренгоку-сан. Щоб вбити 100 демонів, мені лишилося лише 74 демона вбити. А, це ти, Танджиро? Я подумав, це якийсь демон. Та ні, я просто в їхній крові сильно, як сказати, покупався. Покупався, покупався. Ну, зрозуміло. Мій клинок повністю окривавлений. Ви зможете його відмити? <coughs> Так, звісно. Дай його мені, і я його вимию. Настільки, що на ньому і кровинки не залишиться. Добре, а я пішов мить. Де він так? Так де він так багато демонів знайшов? Подумав Ренгоку. Покладу свій. Так. Ще візьму. Це дуже файно відмиває від крові. Ту-ту-ту. О, він взагалі перестав бути заколеним. Я його ще і заколю. Ну і свій теж. Покладу свій на його. А чого у нього такий величезний клинок?
Так, треба буде заколити. Файненько. Ну, вони будуть горіти ясно. Настільки, настільки і моє серце пилає.
Тим часом Танджиро.